Всім привіт, друзі! Давно не знімала вам гарячих табат. Сьогодні буде табата на м'язи внутрішньої поверхні стегон, як ви і просили. І нагадаю, що ви завжди можете залишити в коментарях свої побажання на тренування. Я буду знімати тренування за вашими побажаннями. І так, будемо починати. Нам треба гарненько розігрітись зараз. І перед цим хочу сказати, що для тренування нам знадобиться або блок для йоги. Чим його можна замінити? Це може бути або книжка така товстенька, пару книжок, або це може бути навіть якась коробка, в яку ви щось поскладаєте. Це нам потрібно буде для другої вправи. Поки що починаємо. І так, ми розігріємо з вами кульшові суглоби, підтягуємо по черзі колінку одну іншу. Тренування буде досить коротеньке, основна частина буде займати всього 12 хвилин. Табата, хто не знає, що таке інтервальний тренінг табата, у нас буде з вами 3 вправи. Кожну з вправ ми будемо виконувати 8 підходів. Один підход продовжується 20 секунд, після чого йде 10-секундна перерва. І потім знову 20 секунд працюємо, 10 відпочиваємо. Зараз ми піднімаємо праву ногу, зігнуту в колінці, підтягуємо до плеча. Вдих. З видихом ми перехрещуємо стегна, праве стегно перехрещується з лівим, колінка всередину. Вдих, розкриваємо, видих, перехрещуємо. Вдих, видих, ще вдих, видих. <laughs> Тримаємось, вдих, тримаємо баланс, видих, вдих, видих, ще два рази. Вдих і видих. Добре, опускаємо праву стопу, ліва колінка до лівого плеча, вдих, перехрещуємо стегна, видих, коліно в сторону, вдих, перехрещуємо стегна, видих, ще вдих, видих, вдих, видих, два рази, вдих, видих, останній вдих, видих. Поставимо зараз ноги широко, пальці ніг спрямовані вперед, стопи паралельні. І зробимо по черзі випад на праву ногу, на ліву підсіли, направо. Слідкуємо, щоб колінка не виступала за носок, тазом тягнемось далеко назад. Ще 8, 7, 6, 5, спинка рівна, 4, 3, 2, 1. Направо підсіли, трошки попружинили. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. На ліву. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємось, стопи лишаються паралельно. Нахиляємось пальчиком рук, дотягуємось до підлоги, видих, піднімаємо руки вгору, вдих, вниз, видих, вгору, вдих, вниз, видих, вгору, вдих, вниз, видих, вгору, вдих, ще два рази. Видих, спинка рівна, коліна ви можете призгинати під час нахилу, а спину тримаєте рівною. І нахиляємось, стоп, лишаємось, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Призгинаємо ноги в колінах, піднімаємось. Перша вправа табати, з якої ми почнемо, буде пліє. Ми стаємо, п'ятки ставимо широко, пальці ніг розводимо в діагоналі. Як перевірити ширину постановки ніг, вам треба присісти. І коли ви сідаєте вниз, ваша колінка має опинитись над п'яткою. Не виходити за носочок ось так. І не бути сильно вужче, ніж стопи, тому що це теж буде вам незручно. Вертикальна гомілка, колінка над п'яткою. І так, дивимось. Ми не просто будемо присідати в пліє, ми з вами сідаємо вниз. Далі ви розміщаєте долоні на внутрішню поверхню стегон. Великі пальчики нагору накривають отак стегно. Або, повернусь боком, спинка має бути рівна при цьому. Або, якщо ви можете піти глибше, ви опускаєте ще нижче і лікті опускаються на внутрішню поверхню стегон. Ось так. Спина рівна. Якщо ви намагаєтесь дотягнутися вниз, але спина при цьому ось така, якщо ви ліктями намагаєтесь дотягнутися, то краще оберіть варіант з рівними руками. Добре, ми тримаємо той варіант, де у нас буде спина рівна. І так, що ми будемо робити? Ми сідаємо, впираємося або долонями, або ліктями. І ми будемо зараз кожні 20 секунд вправою буде те, що ми руками намагаємось розштовхнути ноги назовні, колінки назовні, а ноги наче хочуть поєднатись, колінки хочуть піти назустріч одна одній, а руки не дають. І ось такий ми створюємо весь час супротив. Руками розштовхуємо, ногами натискаємо, руками розштовхуємо, ногами натискаємо. Всі 20 секунд ми це робимо, потім 10 секунд перерва. Я включаю таймер табати і будемо розпочинати. Приготувались. 3, 2, 1. Поїхали. Сіли в пліє і розштовхуємо руками ноги назовні, а ноги при цьому намагаються стиснути руки. Руки весь час тиснуть сильно назад, а колінка ми наче хочемо з'єднати ноги, з'єднати, з'єднати. Тобто пружину руками не робіть, руки весь час тиснуть, а ногами така наче пружинка. Оп, відпочиваємо. Перший підхід зробили.
Руки не тиснуть, такого руху немає. Руки весь час, руки не пружинять, вибачте, руки весь час тиснуть назад, а коліна наче намагаємось з'єднати. Оп. Трошки важко пояснити, тому що видимого руху тут немає, так? Важливо, щоб ви руками не давали колінам з'єднатись, але коліна наче дуже хочуть з'єднатись. Вони прям тягнуться одна до одної. Стоп. Якщо ви робите все правильно, ви вже маєте відчувати, як тут пече внутрішня поверхня стегна, вже через два підходи, а у нас іще 6. Поїхали. Третій підхід. Працюємо. Руки сильні. Або долоні розштовхують ноги, або лікті. Як вам, яка глибина для вас зараз доступна, таку і обираємо. Не прагніть піти, перестрибнути через себе і піти одразу, наприклад, в глибоке положення, якщо тут ще не вдається вирівняти спину. Тут ви так само ефективно пропрацюєте внутрішні поверхні стегон, якщо будете руками, долоньками тиснути на ноги, а ноги наче намагатись з'єднати. Ох, буде горіти у нас зараз внутрішня поверхня стегон. Хо. Є. Це ми вже зробили 4 підходи, тобто половинку. Ще лишилось 4. Поїхали. П'ятий підхід. Уявляємо, що ми по-справжньому хочемо з'єднати ноги. Тільки руки нам не дають це зробити, вони нам створюють супротив. Але м'язи внутрішньої... Стоп. Можете в нахилі відпочивати, можете стоячи, як хочеться більше. Поїхали. Шостий підхід. Вже має гарно відчуватись внутрішня поверхня стегон. Тут, звичайно, не тільки внутрішня поверхня стегон попрацює. Передня поверхня стегна теж включається, і сідниця, і задня поверхня стегна. Але акцент ми робимо саме на внутрішню. Відпочиваємо і лишилось два підходи. Поїхали. Ще є останній підхід. Восьмий. Поїхали.
Стоп, чудово. Вирівнюємо ноги, в нахилі трошечки відпочиваємо, тягнемось вниз за долонями або за ліктями. Сідничні кістки тягнуться вгору, задні поверхні ніг розтягуються. 4, 3, 2. Піднімаємо корпус. Покажу вам наступну вправу. Ноги лишаються широко, ми будемо працювати стоячи. Правий носок розвертаємо 45 градусів вправо, а лівий носочок залишається розвернутим вперед. Можна трошечки всередину його завернути, так трошки скосолапити. Дивіться, що ми будемо робити. Ми сідаємо, права нога згинається так, щоб колінка була над п'яткою. Якщо ви можете сісти глибше і колінка починає виходити, то просто відсуньте стопу далі в сторону. Ми сідаємо вниз і зараз, піднімаючись вгору, ми будемо напружувати праву сідницю і м'язи внутрішньої поверхні стегна. Відчуваючи, уявляючи, що у нас тут є якийсь м'яч великий, він до чогось притиснутий з того боку, і піднімаючись, ми наче хочемо м'язами внутрішньої поверхні стегна ще більше стиснути цей м'яч. Наче тиснемо на м'яч. Сподіваюся, що зрозуміло, що я від вас хочу, так? Ми сіли, підйом, напружуємо внутрішню поверхню стегон, наче так трошечки коліно завертаємо сюди всередину. Два підходи одна нога, два підходи друга. Міняємо кожні два підходи. Приготувались. 3, 2, 1. Руки перед собою. Не поспішайте, не треба сідати вниз вверх швидко. Піднімаючись вгору, прям відчувайте, як ви всією внутрішньою поверхнею стегна тиснете на уявний м'яч. Створюєте цей тиск, відчуваючи, як гарно м'язи внутрішньої поверхні стегна включаються в роботу. Стоп. І сідниця тут теж має підгорати вже. Зараз другий підхід на цю сторону, потім міняємо. Поїхали. Оп. Спинка також рівна, не скруглюйте спину, тримайте підтягнутим пупок, нижні ребра підібраними. Є. В іншу сторону, лівий носочок 45, права стопа або прямо, або трошечки так косолапимо її. Працюємо цією ногою. Зігнули, на підйомі наче тиснемо всією внутрішньою поверхнею стегна на якийсь великий м'яч. І сідничний м'яз працює лівий, прям відчуваємо, як піднімаючись, сідниця скорочується. І м'язи внутрішньої поверхні стегна працюють. Стоп. Перший підхід на цю ногу завершили, зараз другий, і потім ще по два.
Поїхали. Оп. Тиснемо ногою на уявний великий м'яч. Але при цьому, дівчат, важливо, щоб колінка ваша не заверталась. А то зараз почнете тиснути ось так на м'яч, коли коліна всередину. Колінка дивиться туди, куди другий палець на стопі. Але отут ми створюємо таке зусилля, наче тиск. Стоп. В іншу сторону. Вправо, на праву ножку. Поміняла положення стоп. Правий 45, лівий трошки скосолапили. І сідницю відчуваємо. І прямо на підйомі ми п'ятку з зусиллям втискаємо в підлогу, відчуваючи, як це нам допомагає включити сідницю. І внутрішня поверхня стегна також включається, наче ми натискаємо на м'яч, не завертаючи всередину коліна. Стоп. Ще один підхід на цю сторону. Ой, вже тепленько. Вам, сподіваюсь, також. Поїхали. Хоп. Тримайтесь, ви молодці. Добре. І остання нога з усіх наших ніг. Ліва в 45, праву трошку скосолапила. Присіли і підйом. Підйом. Повільний підйом. Відчуваємо і сідницю. Відчуваємо, як ми втискаємо п'ятку в підлогу, напружуємо сідничний м'яз. Як ми створюємо тиск наче ногою на великий м'яч, не завертаючи ліве коліно всередину. Стоп. Останнє. Останній підхід. Поїхали. Хоп. І піднялись. Оп. І піднялись. Хоп. Підйом. Хоп. Підйом. Ви молодці, тримайтеся ще. Можете. Є. Дуже добре. Ми зробили дві вправи і залишилась остання вправа, для якої нам знадобиться блок або якась така коробка досить тверда. Це насправді можуть бути навіть пляшки з водою. Якщо така велика пляшка, там 2 літри або 1,5 літри. Подивіться, що ми будемо робити. Ми зараз будемо з вами лягати. І між колінок, лягаємо на спину, і між колінок ми затискаємо наш блок. Тут десь 10-15 сантиметрів.
Якщо це буде пляшка з водою, ви можете теж її отак от вставити і тримати колінками цю пляшку. Або якщо це буде коробочка, якщо це буде книжка, ви стискаєте так само ногами її. Далі, що ми робимо? Ми піднімаємо таз вгору, стискаємо сідниці, перевіряємо, щоб у нас тут не на поперек пішла напруга, а поперек ми зробили пласким, стиснувши сідниці, підкрутивши куприк вгору. І вся наша вправа буде заключатись в тому, що ми стоїмо в цьому положенні і сильно стискаємо колінами наш блок, або книжку, або пляшку, або коробочку. Отак, стискаємо і все. Оце і буде наша вся вправа. 20 секунд роботи на горі. Приготувались. 3, 2. Піднімаємо таз, стисли сідниці і поїхали. Таз вже не опускається. Ми просто дуже сильно зараз колінами стискаємо наш предмет, який тримаємо між колінами. Видимої роботи тут немає. Тобто ви дивитесь на мене, і я начебто нічого не роблю, я лежу, просто тримаючи цей блок між колінками. Але ж ні. Відпочиваємо. Я весь час тисну, розслабила трошки, натисла сильніше, розслабила, натисла, розслабила. Поїхали. Другий підхід. Має починати відчуватись саме м'язи внутрішньої поверхні стегон. Можна трошки ближче до тазу підсунути цей блок, якщо між колінок мало відчуваєте м'язи. Опускаєте нижче, десь на середину стегна, і більше починаєте відчувати. Відпочиваємо. Також, звичайно, тут працюють сідничні м'язи весь час, поки ви тримаєте цей місточок. І поїхали. Третій підхід. Стисли, розслабили, стисли, розслабили. Ух. Сподіваюся, що у вас м'язи вже горять так само, як у мене. Бо я вже ледь стою, а це ще тільки третій підхід був. Якщо напружуються гомілки, стопи, ви можете ось так відпочивати між підходами. Поїхали, четвертий підхід. До речі, якщо у вас є якийсь м'ячик невеличкий для пілатеса, або навіть м'ячик вашої дитини, ви можете м'яч стискати. Я чомусь не подумала вам одразу про це сказати. Поїхали, піднялись. Стискаємо, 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 стискаємо.
Ще, ще, ще. Господи. Зараз просто все згорить. Стоп. Це було вже 5 підходів. Лишилось 3. Ми зможемо. Ми разом. Ми все подолаємо. Підняли таз, поїхали. Шостий підхід. Сідниці сильні. Тут у нас прогину немає надмірного. Є природній невеличкий прогин, але не отак от добре, щоб не за рахунок попереку ви тримались на горі, а за рахунок сідниць. Вони дуже такі сильні, якщо їх потрогати руками, вони мають бути тверді. Стоп, тверді. Останні два підходи. Налаштувались, піднялись і поїхали. Стискаємо, стискаємо. Уху. Боже мій. <laughs> Ой, трошки треба розслабити м'язи. Останній підхід. Приготувались. Піднялись і поїхали. Стискаємо, стискаємо. Як чудово. Можете підтягнути тут колінки до себе. Ми вже закінчили останню вправу. Притримуючись за одну ножку, сідайте. Можемо трохи розтягнутись, сядьте, поставте ноги широко. Якщо коли ви так сідаєте, у вас скруглюється спина, ви можете підкласти під таз ваші книжки або що ви там тримали між ніг, блоки. І спина вирівняється. І ми нахиляємось вперед, опускаючи живіт якомога ближче до підлоги. Розслаблюємо м'язи внутрішньої поверхні стегон, носочки вгору. І дуже дякую вам за це тренування, за те, що ви потренувалися разом зі мною. Хочу нагадати, що якщо вам сподобалось тренування і ви хочете за нього подякувати, я приймаю всі подяки на свою банку. Посилання на неї є в описі під цим відео. І всі 100% ваших донатів відправляються на ЗСУ, на допомогу тим, хто захищає нас на фронті. Ще раз дякую вам. Можете ще побути в цьому положенні. Не забудьте написати коментар, де ви розкажете мені, на що ще вам хотілося б зняти, позайматися зі мною, які тренування ще хотілося б, щоб я зняла. Йога, зарядки, вечірні тренування, якісь розслаблюючі, можливо, такі активні, табата. Все пишіть, збираю побажання і знімаю по ним відео. Гарного дня!